Псалом тридцять третій. Співайте з радістю в Господі, праведні, бо справедливим личить хвала. Прославляйте Господа на гуслах і грайте йому на десятиструнній арфі. Співайте йому пісню нову і грайте гарно, з радісними вигуками, бо його слово справедливе, а всі його вчинки вірні. Бо Господь любить праведність та справедливість, Господньою милістю сповнена земля. Господь, Господнім словом створені небеса, а подихом його уст уся їхня сила. Господь збирає води моря, наче в посуд, і зберігає безодню у своїх сховищах. Нехай уся земля боїться Господа, і нехай тремтять перед ним усі мешканці світу. Бо Господь сказав і сталося, Господь звелів і з'явилося. Бо Господь руйнує плани людей і зупиняє задуми народів. Бо Господній задум залишається повіки, а намір його серця на вічні віки. Блаженний народ, для якого Господь є його Богом, люди, яких він обрав собі у спадщину. Господь споглядає з небес і бачить усіх людських синів. Господь з місця свого перебування дивиться на усіх мешканців землі. Бо е, той, хто створив серця кожного з них, наглядає на всі їхні вчинки. Бо цар, цареві не допоможе його велике військо, а велетень не врятується його могутньою силою. Ненадійний для спасіння і кінь, він не врятує своєю великою силою. Бо, е, бо, Господь, бо очі Господа на тих, котрі бояться його і котрі покладаються на його милосердя, аби врятувати їх від смерті і під час голоду прогодувати їх. Душа наша очікує Господа, Він наш помічник і оборонець. Адже в ньому радість нашого серця і на його святе ім'я ми покладаємось. Господи, нехай Твоє милосердя буде над нами, бо в Тобі наша надія. Амінь.